Ми розкажемо та покажемо, як зараз живе українське село та наші працьовиті фермери. Буде дуже пізнавально та весело. Ти, ти пишеш? Ля село повертається. На вас чекають захопливі подорожі Україною в пошуках цікавих господарств та крафтових виробництв. Ми розкажемо та покажемо, як зараз живе українське село. Впевнена, буде цікаво та весело. Ти записав?
Да, виходь.
Упс. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Далі я не знаю. Перша народна програма про село Ля Село.
Юрій, голова фермерського господарства «Сновмілк».
Дуже приємно. Я до вас прийшла підготовлена показувати своє господарство.
Ну, першим показувати, я на вас одягну халатика, тому що це є тваринницька ферма. Це треба, щоб було зручно.
Я люблю, коли мене одягають чоловіки. Ну, тепер мені треба свої нові чобітки зняти. Ого, скільки у вас красунь! Це всі українки, чи, можливо, якісь є швейцарські панянки?
Е, в нас е, корови різ, е, різних порід. Е, перша це є джерсейка. Це наша джерсейка.
Це її ім'я Джойсерка?
Е, в чому заключається суть цієї породи? Тому що вони е, жирномолочні, в їх високий вміст білка. Ми розводимо такі корови заради того, щоб виробляти якісні сири.
Угу.
Це є українська червоноряба молочна, там є українська чорноряба молочна, в нас всі наші місцеві акліматизовані породи.
І скільки тут знаходиться корівок?
Тут у нас знаходиться дев'яносто шість корів на, на сьогоднішній момент. Є частина, ну, є частково там деякі корови, що не дояться в запуску, але більшість з них зараз всі всі дояться і виробляють нам молоко для подальшої переробки на сири.
Угу. Чим ви годуєте своїх корівок? Який в них раціон?
Раціон наших корівок заключається в тому, що ми не, не заготовляємо силос, ми заготовляємо сінаж, тому що для якісного виробництва сиру е, Силос не бажаний, тому що тоді е, сир має зовсім інші смакові властивості. Годуємо наших корів виключно сінажем. Сінаж ми заготовляємо із люцерки, яку ми сіємо тут біля, біля ферми. Е, в нас є е, зелена лінія, де ми косимо, е, тюкуємо і зразу з зелену масу е, упаковуємо в тюки. І потім, вже коли після дозрівання, ми, ми завозимо в приміщення і годуємо наших корів. Також ми використовуємо концентрати, білкові корми, закупляємо е, соєвий шрот і виробляємо соєву макуху самі в себе на виробництві для того, щоб е, годувати наших корівок, щоб нам будували якісне молоко з підвищеним вмістом жиру і білка.
Угу. В чому є складність? От корівки дуже симпатичні, але я впевнена, що...
Е, ну, тваринництво – це взагалі е, складний процес, тому що тут треба працювати триста шістдесят п'ять днів в рік. Е, нема, тут немає ні вихідних, тут немає е, ні, е, ні дощ, ні холод, ні мороз. Тут все треба працювати, тому що корови наші е, мають доїтися, вони мають бути перше, чим доїтися, мають бути нагодовані. Е, як ви бачите, корови, ну, це що ми, ми зайшли, корови встали, але вони лежали, тому що вони, вони відчувають насиченість і через те вони собі лежать, відпочивають.
Угу.
Ну, сама перша корівка – це моя улюбленка, тому що тому вона і стоїть саме перша.
Угу.
Е, тому що коли я приходжу на ферму, тоді я дивлюся до неї, які, як її самопочуття, що вона хоче, що їй потрібно і що, і що вона вимагає. Бачите, їй лежить макуха, їй лежить сіль, їй лежить сінаж. Вона не голодна, вона себе е, гарно почуває.
А де макуха? Покажіть. Оце макуха?
Да.
Оце макуха, так?
Шрот. То шрот із соняшника.
Ну, у неї, вона, вона наїджена. Скажіть, будь ласка, чи є підтримка з боку держави, дотації для молочників?
Ну, е, підтримка є, вона була. І в минулому році так само ми, ми отримали кошти за кожну, е, за кожну отриману корову. Е, по цей, ми отримали за наші всі дев'яносто шість корів е, більше п'ятсот тисяч гривень.
Війна нас змінила. Скажіть, будь ласка, чи були якісь форс-мажори, оскільки я знаю, що ви корівки доїте доїними апаратами, так? І не було світла раптово. Почалась війна, почались відключення світла. Як ви справлялися з цією проблемою?
Ну, перший день це було дуже важко, тому що це раптово не стало світло. В нас такого раніше ніколи не було. То е, важко. Для того, щоб не було великого стресу для корів, щоб вони в нас не захворіли, ми зменшили е, концентровані корма для того, щоб зменшити їхню продуктивність. І тим, час, е, і тим часом ми їх е, зберегли, щоб вони в нас не захворіли. Ну, а зараз ви побачили наше виробництво де молока, де ми його виробляємо. Хотів би вас запросити на нашу переробку молока.
Ну.
Буваю на зйомках, зустрічаю ще й таких милих пухнастих друзів. Мяу! Перед тим, як їхати на крафтове виробництво, хочу зробити добру справу. Я приїхала не з пустими руками. Ви знаєте, що в цьому році дуже дорога цибуля. По скільки за кілограм?
Так. Вже більше сорока.
Та де? В нас в Рівному п'ятдесят п'ять кілограм за кілограм просять.
О, бачите.
Того хочу посадити гарну сонячну цибулю, щоб в цьому році цибуля була дешевша значно, по двадцять гривень за кілограм.
Але з однією мовою.
Якою?
Ви будете її доглядати.
Приїду до вас сапувати цибулю. Що, будемо саджати?
А зараз я вас запрошую до нас на виробництво, де ми розпочали своє крафтове виробництво сирів з нашого фермерського молока. Були ми одні з перших в області. Це почалося у дві тисячі вісімнадцятому році, коли ми почали тут працювати.
О, пішли, буде смачно.
Ходь, ходіть, я, ми вас зараз запросимо, покажемо і скуштуєте нашу продукцію.
Доброго дня! Ми раді вітати в нас, вас в нашій Гощанській долині сиру, в нашому такому сирному невеличкому королівстві. Мене звати Ірина.
Дуже приємно, мене звати Світлана. Скажіть, будь ласка, вони чоловік і дружина?
Абсолютно ні. Ми просто ідейники, натхненники, ну і однодумці, певно.
Ага, Юрій, вас дружина не ревнує до такої молодої симпатичної дівчини?
Що має ревнувати?
Ну, я не знаю, ви постійно багато часу проводите разом.
Ні, ми просто приводу не даємо, абсолютно всі нормально реагують, тим більше дружина Юрія працює у нас, вона завідує нашими магазинами, тобто у нас таке, можна сказати, міні-сімейне, сімейне, але ну, у нас дві сім'ї, і ми разом, можна сказати, працюємо в одному напрямку.
А ну, признавайтесь, сварки були?
Ну, не без цього.
Не без цього були, та? І як ви їх врегульовуєте?
Ну, у нас зазвичай сварка складається з того, який ми сир варимо сьогодні.
А, от в чому сварка. А потім берете сир, що там пасує до сиру, сідаєте за стіл і...
Ну, звичайно, у нас е, посиділки такі більше вже тоді, коли ми дегустуємо. От у нас проходить три місяці витримки, у нас є головки сиру е, дегустаційні, тобто які ми варимо, ми їх розрізаємо набагато раніше, ніж наші закладки сиру. Ну, тоді ми вже засідаємо.
Дегустація – це моє слово. Я дуже люблю дегустувати, я обожнюю сир і вже просто з нетерпінням чекаю, бо я бачу, там за моєю спиною вже нарізан сир. Я знаю, що процес сироваріння, ця справа досить складна. Розкажіть, будь ласка, де ви навчалися?
Ну, взагалі, процес сироваріння – це дійсно справа складна, але до цього ми йшли не один рік, тому що від моменту створення господарства ми багато їздили, вивчали різні технології, різні виставки, знання, де, де краще почерпнути. І після чотирьох років заснування господарства нарешті наважилися створити свою власну сироварню.
Ну, взагалі, ми були перші, хто в Рівненській області займався, почав займатися крафтовим сироварінням.
Е, це так.
Перші в області? Ви амбасадори, так? Фактично нашої області?
Так. Так, ми були першими, і це людей ціка-, зацікавило, і, ну, реально люди почали трошки більше якось прихильніше ставитися до сиру, особливо коли наш асортимент був представлений близько сімдесяти видами сирів, ну, це було все до війни, правда.
Ага. Є у вас тут перший сир, чи вже ви його з'їли?
Ні, перший сир у нас є, він тепер у нас тут як раритет, як наша така, ну він такий вже трошечки страшненький, йому чотири роки цьому сирочку, але це наша перша гауда з пажитником, яку ми, яку ми зварили.
Ага, раритет. І скільки він може, до речі, зберігатися, цей сир?
Вона... Ну, е, взагалі сири у нас, е, крафтові, у нас починаємо різати сири від трьох місяців дозрівання, і у нас є до півтора року дозрівання сиру.
До півтора року дозріває.
Да, в тому ми відрізняємося, що ми як крафт витримкою, витримкою, дозрівання, смаком, тобто то абсолютно сири, які не повторюються.
Ой, мене дуже здивувала форма цих сирів. Це точно якась ексклюзивність, бо я такого не бачила. Що це за форма така і що це за сири? І чим він покритий, до речі? Чимось таким жовтим, я дивлюсь. Це що таке?
Це, е, грузинські, е, грузинська технологія, витяжні сири, сир, сир називається скаморца, термін дозрівання його три місяці. Зверху він покривається латексом для того, щоб він не
Ось такий сир.
Угу.
пліснявів. Ну, сир, до речі, дуже смачний і дуже популярний на сьогоднішній день, оскільки ми продукуємо якби і здоровий спосіб життя, ми пропонуємо дарувати сир замість цукерок. А це, ну, реально, він не солодкий, але це альтернатива така цукеркам на сьогоднішній день.
А він що, солодкий?
Цікава родзинка.
А, по ціні, так ви маєте на увазі? Угу.
Що можна побачити, є маленькі кристалики, це те, що сир вже дозрів, і в йому формуються кристалики кальцію.
Угу. Кристалики кальцію. Тобто е, можна поновити режим кальцію, якщо хтось втратив, так?
Так.
Тому що тут молоко є. До речі, ви знаєте, от я сиджу з вами спілкуюся, мені пахне кавою, але дивлюсь, тут сир, який схожий на кров'янку. Розкажіть трішки про цей сир. Що це за сир з ароматом кави, з виглядом кров'янки?
А, тут у нас представлений англійський сир, Dry Jack. Ексклюзивність його в тому, що, е, афінаж, афінаж – це покриття. Чим покривається сир і як він дозріває. Тут він у нас покритий кавою і шоколадом, і плюс оливкова олія для того, щоб він не давав ніяких тріщин. Дозріває сир у нас, ну, саме Dry Jack буде дозрівати вісім місяців у нашій камері, тільки після того ми його зможемо вже розрізати і пропонувати нашим клієнтам.
А у розрізі там буде видно, типу, як шоколад, кава, темніший, чи буде світленький?
Він буде, е, ні, він буде свій. Він буде, за рахунок шоколаду, він буде трішечки темніший, ніж звичайні сири, але смак шоколаду буде дуже чу-, дуже відчуватися.
О, супер, смак шоколаду. О. Е, ви знаєте, я знаю, що сири калорійні, а я слідкую за фігурою своєю, так, то щоб в кадр потрапляти, скажіть, скільки можна їсти сиру на день для того, щоб мати гарну фігуру?
Ну, на сьогоднішній день це дуже популярне питання про калорійність, оскільки в нас тепер люди намагаються всі бути стрункими, вести правильний спосіб, спосіб життя. Не всі сири у нас мають низьку калорійність, оскільки, кажу, ми от крафтовики і ми варимо сири з цільного молока. Що ми могли би запропонувати менш калорійне, це м'які молоді сири. Тобто це сири, які можемо споживати в трішки більшій кількості, ніж твердий сир. Тому що тверді сири, вони є більш калорійними і...
Угу. А молоді це скільки вони дозрівають?
А вони не дозрівають. От у нас є представлені моцарела для піци, сулугуні, тобто бринза.
Угу.
Є у нас ще йогуртові сири, крем-сира. Ну,
На сьогоднішній день у нас є ще сири, які були виготовлені до початку війни.
Угу.
І тут, на прикладі, можна побачити, де сир вже більше року витримки, можна його буде скуштувати сьогодні, попробуємо. Також хочу сказати, що як почались військові дії, ми дуже багато допомагали. І зараз на даний час маємо чотири магазини, в яких працює, продаємо свою власну вироблену продукцію. Можна сказати, що асортимент сирів зменшили, але кількість в нас лишається, тому що ми маємо своє молоко, ми його переробляємо. І на даний час хочу сказати, що споживання нашого сиру збільшується, тому що є постійні покупці, які купляють і споживають нашу продукцію, тому що вони раді приходити до нас в магазин і купляти свіжовироблену продукцію.
Я вам щиро вдячна за те, що ви нас гарно прийняли, за те, що розказали про свою таку, знаєте, домашню атмосферу. Тут дуже гарно, затишно, смачно. Нагадує мені дитинство, насправді. І ми подорожуємо по всіх фермерам. Там, де ми були, ми даруємо такий невеличкий сувенір, сувенірчик «Ля село». Це перша народна програма про село.
Супер.
І дуже би хотілося, щоб ви цю справу передали своїм дітям, щоб ви популяризували, залучали своїх діток, щоб вони теж надалі цим займалися.
нам дуже приємно, ми дякуємо, що ви завітали до нас, ми дякуємо, що ви будете пропагувати, розказувати про нас. На сьогоднішній день, ну, скористаюся, так скажу, що навіть це свого роду для нас буде невеличка реклама, за що вам теж дякуємо. Ну, тому що хочемо популяризувати сир, хочемо популяризувати крафт і, ну, хочемо, щоб люди не, не боялися справжніх сирів, не боялися дієт, а споживали тільки натуральну якісну продукцію.
Ви знаєте, сьогодні крута зйомка. Слідкуйте за нами в соцмережах та підписуйтесь на наш YouTube канал.
Підтримуйте українських фермерів, купуйте українські овочі, ковбаси, м'ясо, яйця, все тільки українське, український хліб. Тому що розвиток українських фермерів – це фундамент, основа українського села і в цілому України. А ми поїхали удобряти рідні чорноземи.